Добро, мов сонце, землю обіймає, гімн перемоги лине із небес. Радійте днесь, хай серце вірить і знає, Христос воскрес, воістину воскрес.
Цей великий день радість нам несе, ми його завжди чекаєм. Христос воскрес, воістину воскрес, радісно хори співають. Христос воскрес, воістину воскрес, Великоднем усіх вітаю.
Хай у душі панує свято, хай успіхів буде багато, хай завжди і всім щастить, і хай вас Бог благословить.
Хай Божа Матір вас оберігала, а Дух Святий здоров'я посилав.
В житті нехай що буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба і вічно нестаріюча душа.
Заспіваймо, друзі, великодні в колі, і Господа воскреслого молім, щоб новись весною щастя й долі, наш рідний край, край, наш дім.
Долина в долину, прикотилася прямісінько до нас у гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить дзвони, вам дарує радощів і ласки. Відчиняємо ворота, гостоньків чекаємо. Христос воскрес, усі разом заспіваймо.
Задзвонили в храмах дзвони, світ полинув до небес. Це звершилось справжнє чудо, Божий син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістаття, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Світле Великодне, дякуємо Богові і нашим захисникам за Воскресіння Господнє.
Великодній день яскравий, сяє сонце, це життя. Ми возносимо молитву, лине чисте каяття.
На млину, за простори голубі, святий Боже, Боже правий, славу творимо тобі. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вість стаття, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Котилася писаночка з маленького горбочка, а хто писаночку тримає, нехай заспіває. Христос воскрес, Христос воскрес.
Плету, я віночок плету, а кому я цей віночок на голівоньку вдягну, а кому я цей віночок на голівоньку вдягну.
Бери красуню в коло. Так, так, так. Тан, тан, тра-та-тан, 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 тан, тан, тра-та-тан, тра-та-тан, тра-та-тан. Що зловила, та й зварила,
Ще тобі зеленую плахту, червону запаску, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка.
чоботи
Ой, ходиш у ході броді, а шуми перебули.
Що зловила, та й зварила доці.
Кожний, кожний до суботи, куплю ще тобі чоботи, зеленую
плахту, червону запаску, люби мене, козаченьку, Маю хустку вишиванку на чотири роги.
коли твоя ласка.
Кого люблю, кого люблю, кидаю під ноги.
Цю не люблю, цю не люблю, цю не люблю.
Вербує дощечка, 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 по ній ходить насточка, насточка, насточка. На все поле леліє, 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 звідки милий приїде, приїде, приїде.
Кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому не знайти, треба йому вінець сплести, треба йому вінець сплести. Кличе мене твоя мати, та й до
А ми пташку зловили, зловили, та й у коло пустили, пустили. Скажи, пташко, скажи, прошу, якого я ім'я ношу.
Яна.
Не вгадала, як ся звала, а ми пташку зловили, зловили, та й у коло пустили, пустили. Скажи, пташко, скажи, прошу, якого я ім'я ношу. Угадала, як ся звала.
Так, чубчиком. Раз, два. Так.
Чубчиком
Повертай другим боком. Другим боком. Так.
У мене
О,
О,
ну ще раз мінятися.
Ну, два, добре ударили. Добре ударили.
Кого тріснуло, зрозумів. Тут.
Так, це розбила.
Це розбито. Так на два боки йде, чи ні?
Ті- Тільки чубчиком, другим ні. На два боки кладете в кошечок, якщо на два боки.
Так. А де у кого розбито?
Ти вже кладеш у кошечок, тебе ціле, що у вас?
У мене, у мене отак.
Тут лиш будки, що у вас? І ударили тільки.
Ти кладеш у кошик, я?
Нумо, нумо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Ура! Христос воскрес!